Он він летить.
Летить на Хотінь КАБ. Ось уже він. Другий, йолки-палки. Чуєш, Таня, привіт.
Добрий день.
З виходом тебе. Летить, каби летять, Хотінь.
Та ми чуємо, Микола Іванович.
Так он ще летять, Таня.
Ще, ще до не долетів.
Ось один, дивіться, один уже, один ось вже коли Хотіні, зараз десь ляже. Їдіть твої мухи. Рес Дігтярьов. Це начальник РЕСа. Да, Сергій, привіт. Куди? Mm. Щас, та не знаю, будемо узнавати. Ну, тільки що каб десь два каби лягло. А то, мабуть, вони і лягли, да? Та тільки, тільки все. Ладно. Хорошо.
Три роки війни.
Сьогодні.
Е, да, е, буде училище, може, хто із селищної ради.
Ось тобі є кореспонденти якраз. Не хочете побути на заході три роки війни?
Хочемо.
Да, у прикордонній громаді, культура, представляєте, організовує, все нормальненько.
Так, а Журавка — це теж ваша О Т Г, так?
Да.
А там є ще цивільні?
Нема. Останній Міша був, загинув. Підірвався на е, замула Міша на, на міні проти танку.
Давно?
Ще осінню.
Угу. То це у вас шість сіл, де людей немає, так ви кажете?
Да вже більше, мабуть, дивіться. Травень тут немає. Андріївка тут немає. Володимирівка немає. Три. Веселівка нема, чотири. П'ять. Журавка. Ну і Водолаги там два чоловіка. Ну, шість, да. Шість, так, шість.
Угу.
Так, що у нас тут? О, поки тихо. Можна їхати, вроді ніде нічого не літає. Ну що ми? Все, біжимо.
Вже.
Так, ти хотіла щось сказати.
Якщо ви хочете і надалі бачити наші репортажі з фронту, у нас у вас є можливість підтримати нас через спільноту «Громадське», аби підписатися на нас і отримати додатковий контент, який ми не публікуємо на основному каналі. Там ми розповідаємо про залаштунки нашої роботи. Ви можете перейти в, за посиланням в описі до цього відео.
Оце ж цей небезпечний поворот, так?
Да, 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 да. А це ми до нього приїхали. Згоріло все. Тут скоко лягало і, і градами, і чматами. Тут, тут взагалі просто плотність снарядів і вибухових на один метр дуже багато. І тут били, і тут били, тут. Тут просто їдемо цей час і просто, Господі Боже, спаси, сохрани. Дай нам доїхати. Ну, зараз вже і в Хотіні. Вчора теж дво- дві машини спалили. Дрони. І як тільки пішло, спочатку стало менше, тому що їх відвинули від кордону нормальненько. Зараз вони повертають позиції і зараз просто стирають села. Тому що все-таки три роки війни, і ми живі, слава Богу, да? Це велика радість, тому що, ну, как би, да? Дивіться, це вам ось кореспонденти откуда ви? Громадське, да? Суспільне чи громадське, да? Все, це на три роки війни якраз. Все, готове?
Все готово.
Нормальненько.
Раздягайтесь.
Роздіватися?
Раздягайтесь.
Блін, ми тоді ви. Здравствуйте, здравствуйте, здравствуйте. Живі, молодці. Так вам і надо. Що ви живі? Що ви живі? Так і так, так і надо, так і надо.
Не дождетесь.
Може, нас встать не надо? Я не, не знаю.
На годиннику чотири тридцять. Хороші вісті в цей час не надходять. Війна.
Розгубленість, бо цього просто не може бути. Проте далі починається жахливий сон. Через Хотінь їде колона ворожої техніки. Відміняється робота. Підриваються за од... один за одним наші аеропорти. Йде наступ по всіх кордонах від Білорусі аж до півдня. Горять нафтосховища і телевежі, вибухи по містах і селах, знищені мости, транспортні колапси.
Більшість українців ніколи не бачили війну на власні очі. Раніше лише зі сторінок підручника історії ми дізнавались про війну, про її наслідки, а вже сьогодні вона триває три роки у нашому домі.
Сім часов я починаю, сім начало восьми починаю їхати, доїжджаю, і коло стрічки, коло двора стоїть жінка із Серега Стрічка, писаровці, і навстречу вже йдуть перші колони. Да? От я так право прийняв на машині, вони вже з пов'язками їдуть і все. І Я дивлюся, як плаче ця, як її, Галина, да, звати її, Садовська, ну, як її, ну, Стричкина, що в Писарівці живе, як вона плаче і, і каже, що? Що це? Я кажу, та хто знає, що, кажу, мабуть, війна. Ну, а далі, звісно, все понеслося, як, як, як і три роки пролетіло, як оце одна, одна мить, да? Є такі сім'ї, де по два чоловіки вже служать. Воюють, вже воюють. У нас вже більше п'ятдесяти, а може вже й вісімдесят, це якщо по громаді. По одній Хотіні більше п'ятдесяти вже. Та ви що, Микола Іванович? Откуда? Я кажу, подивіться. Вот їх двоє, вот їх двоє, і зяті там, і, і, і син, два сини у цих, ну і так далі, і так далі, і так далі. Пішли. Почали реально считати, та більше п'ятдесяти тільки в одній Хотіні. А тепер подивіться, кажу, Кондратовка, Біловод і так далі. Тобто, і сьогодні в нас вже, ну я думаю, що більше двохсот чоловік сьогодні. Але ми пережили ці три роки. Я думаю, віримо в те, що все-таки буде мир, буде перемога, і Україна знову стане на цивільні рельси, чи рейки, правильно сказав, да, і буде розвиватися. У нас дуже багато планів. От, і нам треба жити, нам треба виживати. І саме головне, нам треба допомагати хлопцям. Я не сказав про це три роки. Хотінська громада допомагає, ви знаєте, хлопцям. Три роки.
В той день, коли закінчиться війна, і хлопці змучені повернуться додому. Паде на землю мамина сльоза за тими, хто не вернеться ніколи. В той день, коли закінчиться війна, згадаєм кіборгів, героїв України, Донецького летовища руїни і тих, хто там поклав своє життя. Не сумуй, коли мене немає, помолись і поцілуй дитину, пам'ятай, Господь оберігає тих, хто захищає батьківщину.
Тоді Ніколай Іванович в Суджі був, ми туди з концертами їздили, виступав на День Суджі, на День Курської області.
Нічого.
Нас запрошували там, ми приїжджали, двохчасові концерти давали. Це Кондратовський будинок культури.
Ага.
Район дружив з районом, начальник зустрічається, голова району, голова району той, там концерти, там День Сумського району їдуть Лужкова, Суджа, ну в основному Суджа, блін.
Коренєва, я в Коренєво частенько їздив.
Угу.
От. Ми ж тоді, блін, ну тоді...
Так, що з ними всіма тепер сталося?
А нема ніякого зв'язку. Ми ні з ким не спілкуємося.
Ну, як почалась війна, ви з ними перестали, да?
Ну, з чотирнадцятого року ще перестало. Як почалося все. Е... Зараз навіть не знаємо, де вони. Дуже озлобилися. Навіть ті люди, які почалася війна, навіть ті люди, що в Кіндратівці живуть, вони ще, ну так, не мали зла на кацапів, понімаєте? Ну, там, ну, у нас тоді не було. А тоді, як почали кацапи мінометами, больницю розбили в нас в Кондратовці, по селу, там, туди, по школі, по всьому. І тоді люди вже кажуть, ну, сука, ну це ж кацапи, ну, от тоді, понімаєте, поняли. А так ще, ну, ще держалося це, воно якось так.
Йоса. Вкрив, ось. Ага, зверху. Ось. Прям, прям, прям туди. А на машині. Та хоч живий, блядь.
Мені кажуть, Здравствуйте.
Добрий день.
Як справи?
Та ну як, по здоров'ю хуже.
Ага.
Їздила й в той у госпіталь, що положили, кажуть, в зв'язку з Курською цією.
Містов нема, да?
Да, да. Ніхто зна куди.
Е, так що ви не кажете? Давайте я позанімаюся.
Дві неділі мені отпуск був.
Зайдіть в сільсовет, віддайте Людмилі Миколаївні номер телефона свій, і щоб нормальненько. Я зараз тоді з вами созвонимося. І, може, я зараз чи в госпіталі, або в обласній больниці, або до Поцілуєва попрошу, щоб його положили.
Ну, його так, щоб він один був у палаті, хоча б якийсь ізолятор, ну, щоб один. Він стісняється.
Все, договоримося.
Це ж, розумієте.
Добренько, зайдіть, оставте телефончик. Я ж вам казав, ви якщо що, дзвоніть мені.
Хорошо. Ну,
Це у нас хлопець інвалід, воював і поперек перебитий, лежачий.
Ого.
Це його мамка.
Кажу, сказати, не хочу, то ти уже.
Все хорошо, у нас все. Ми держимося.
Сказала чекати, щоб я чекаю.
Сука.
Мовчи.
Живемо і радуємося. Скажи, Галюсик, ми живемо і радуємося.
Ой, да совсем така радость. Ні, ну ми, конечно, ні, ми держимося, ми тримаємося, ми по- е, як, м, ми тримаємося, стараємося вро- вроді би, щоб не, е, щоб другі люди не, не духом.
Ні, ми держимося, в нас, в нас все хорошо. Не падали, не падали духом.
І самі, вроді, знаєте, ну, люди приходять до нас, е, розумієте, люди приходять до нас е, трошки відпочити від цього всього.
Не впали.
І якщо ми ще будемо ходити із такими, знаєте, ну, такими, ну кому це подо- сподобається? Нікому.
Ну, до цього можна звикнути?
Ну, ми звикли. Да, ти нервничаєш, да, ти ночами не спиш. Ти буває таке, що ось якось шахеди, як оті літали зарази, цілу ніч і так низько, такі, ти не спиш ночі, да, ти утром розумієш, тобі утром йти на роботу, в тебе очі отак, о, хоч спички встав, стоїш, тут куняєш.
Ну нічого, день-два перетерпіли, все, зато ми вдома. Зато я сплю в своїй кроваті, під своєю кришею. То хай буде так. Да, ми надіємося, що... Ми дуже хочемо, щоб перемога, звісно, була за нами. Дуже хочемо, щоб вона була за нами. Але там вже хай що-небудь вже домовляються як-небудь, бо дуже багато гибне.
А ви, ви читаєте про Трампа, що ви про це все думаєте, його заяви?
Не. Ні, я не полі... я не політик, я в новостях не, не, вообще никакими тими. Я чую, що ось по телевізору ось дочки ми сиділи, коли вчора, да, розказували, що щось він там.
Угу.
Як ми як не були нікому нужні, так ми нікому і не нужні. Україна у нас самостійна, вільна і незалежна держава. В нас, я казала, у нас все є для того, щоб ми жили краще, ніж Росія, і в сто раз краще, ніж Європа. В сто раз. У нас є для цього все. У нас не вистачає мозгів.
Як взагалі от жити в Хотіні от ці останні три роки?
Дуже страшно жити. Живем, а що, діватися нікуди.
А ви тут були, коли росіяни от, е, заходили в село?
Да, так. Так, мимо двору їхали всі.
Російські танки, так? А зараз, ну от після цього всього, що сталося, є от у місцевих жителів страх, що росіяни знову можуть сюди зайти?
Ну, конечно, є. Конечно, є. Ой, страх до всього. Скоріше б уже воно все кінчалося. Уже немає ні сил, ні терпіння. То таке.
То...
Усім і воїнам страшно, і нам страшно, і всім страшно.
Надіємося, що не пустять їх сюди. А там як буде хто. Ну, навіть якщо не пустять, то об- обстріли від нас не уйдуть все одно. Все одно будуть вони бити сюди. Вони ж до Сум достають. В Сумах же ж теж, ви ж знаєте, що є прильоти по Сумах. Так що. А Суми тут по прямій. Скільки, ну, по дорозі двадцять кілометрів, а по прямой і того менше. Ну, хай навіть якщо двадцять, ну це, це ж не розстояння.
Оце таке, блін, сьогодні прилетіло. На мене порозвалювало все. Це вся криша. От, а це теж все розбито. Вон осколки валяються. Шахеда. Все перебито. Все розбито. Кришу всю посікло теж.
Посікло, саме страшне, що її ж побило
В общем, зараз будемо, будемо щось робити. Перекрили, позабивали. Ну, стеклить смисла немає, того що все одно не сьогодні-завтра опять прилетить. Ждемо, закінчиться війна, тоді вже будемо щось робити. Від, е, от. Зараз брезентами понакривали, хай поки. Та й більшість так людей стараються як на особо не робити нічого.
Так що.
Ну, загалом, як місцеві не бояться, що росіяни можуть знову сюди зайти?
Бояться, звісно.
Так.
Всі бояться, але ж вірять, що хлопці там протримаємося, тримаються.
Мгм.
Звісно, всі бояться, ви що думаєте? Я думаю, якщо тільки якась хоч приблизительно буде, що ситуація ускладниться, дев'яносто відсотків вийде звідси зразу. Тому що вже, ну, при росіянах вони жити не будуть. Да, специфіка своя. Знаєте, як кажуть, працівник сільської ради в Хотінській громаді, працівник сільської ради в Хмельницькій області або у Вінницькій, або в Закарпатській.
Мгм.
Да? От, е- виклики зовсім різні. Виклики зовсім різні.
Мгм.
Сьогодні ми згадуємо у молитвах усіх героїв, котрі поклали своє життя за наше майбутнє. Хай пам'ять про всіх наших героїв згуртує нас живих, дасть нам силу та волю, мудрість і наснагу для зміцнення власної держави на власній землі. У жалобі схилімо голову. Вони згасли, як зорі.